Сюди позви їх, Сережа.
День добрий. Мо- Можна? Давайте пройдемо.
Та чому ми туди будемо заходити? Хай сюди вийдуть, чому нам?
Ну, факт, фактор зливу.
Да, да, да.
Відпускання продукції.
Нас интересует э, питання. У вас какие-то документы по поводу летнего майданчика есть розташування? Це ваш майданчик возле заведения?
Наш, да.
А на, какой, на каком основании, да, на підставі чого он у нас розміщений?
На підставі чого?
Значить, на кожну торгову точку.
Так.
Зараз ми знаходимося в кав'ярні Карнавал, адреса 10Б.
Да.
Там магазин Тараса через дорогу Білий Да.
Там тоже майданчик.
Значить, на кожну торгову точку заключені договори оренди землі.
Так.
Е, Міська влада.
Під що?
Тут усе написано, знайомтеся, читайте.
Так, так.
Світлана Анатоліївна. Світлана Анатоліївна.
Так, срок дії.
Світлана Анатоліївна. Можеш почитати договір оренди?
Целевое призначення указывается в договоре?
Цільове призначення під розміщення існуючої кав'ярні «Карнавал».
Кав'ярня.
Літнього майданчика не зазначено.
ка-
Тобто депутати при розгляді вашого питання надали вам земельну ділянку для даного використання.
Для розташування і обслуговування будівлі, но ни в коем разе под розташування.
Значить, літній майданчик розташований на цій площі, яка указана в договорі оренди.
Да. Да. А ви знаєте, що повинен бути паспорт прив'язки літнього майданчика і дозвіл санстанції на його розміщення і таке інше.
Значить, значить, всі в нас документи є, зараз я вам покажу.
Паспорт прив'язки у вас є?
Паспорт прив'язки зараз. Так, значить, довідка про державну реєстрацію.
Ну це зрозуміло.
Ні, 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 тут указано е, вид діяльності.
Ну, Роздрібна торговля в неспеціалізованих магазинах, переважно продуктами харчування, напоями тютюновими виробами.
Да. Продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами.
А написано, що ви цим можете здійснювати за, ті-
Значить,
Поза, поза
за
е, значить, ми здійснюємо діяльність, я- ну, яка тут указана.
межами магазину. Ну.
Іншу діяльність ми не проводимо. Значить,
Ви вправі здійснювати цю діяльність в межах своєї площі території магазину.
Торговля.
А так як у вас магазин ви зробили навмисно меншою площею, щоб поставити літні майданчики, це вже ваші проблеми.
е, вибачте, де написано, що магазин е, зроблений меншою площею?
Це вже ваші проблеми. У вас була площа під магазин. Ви
Ну,
Ні, ні.
кажете ні.
давайте мы не будем спорить.
Ну все.
И
Значить,
Значить, літній
мне...
на, на кожну будівлю є е, документація е, на е, забудову, е, затверджений архітектурою.
майданчик взагалі тут не повинен бути.
Все це є.
Ви тільки що сказали, що ця площа повинна виділена під магазин.
Не, э, смотрите.
Ваші слова.
Э, Оль, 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 мне, мне просто два факта. Вы подтверждаете, что это ваш майданчик возле магазина, так?
Ну.
Да, наш майданчик.
Сколько посад- посадочных мест майданчику? Тут, там, Ну, подскажите.
Зараз я подивлюсь документи.
Вам даний дозвіл лише під магазин, тільки під магазин. Під літній майданчик вам дозвіл ніхто не давав. На якій, якій підставі ви поставили по всьому парку столи і стулья?
По якому всьому парку?
А як по якому? Подивіться, по всьому парку поставлені коло ваших, біля ваших.
Значить, е, де стоять зонти і зонтики, це е, площа, яка указана в договорі оренди
От. А у вас
Нет
землі.
площу указано тільки під магазин, а не під столи і
вопросов.
Ні.
стульчики.
Ну, я
Не, нет
Все, в
вам
вопросов.
цьому ніде не вказано.
доказувати не буду.
Я ж вас не спрашиваю, я спрашиваю паспорт привязки вашего майданчика и дозвіл санстанции на размещение майданчика. Вот и все. Те документы, которые остальные підприємці зобов'язані робити, ви почему-то не зобов'язані. Покажите. Якщо нема, то скажіть, що нема, то і все. Ми в акті за- зафіксуємо, нам більше нічого нема, не, не, не потрібно.
Можете фіксувати, я не збираюся з вами спорити.
Не, не, ні, та я ж не хочу спорити.
Е, у нас
У вас нема паспорту прив'язки майданчика.
тут у цих документах нема.
Ну а в принципі, ну зараз ви нам його
Можливо, у директора є.
Ми б хотіли, звичайно, поговорити з директором, якщо на те пішло.
поставити не можете.
А по-перше, хто ставив до відома директора, що ви сьогодні тут будете?
Ви повноважена особа? Ні, почекайте. Да, ми не поставили.
Почнемо з того.
Ми поставимо, коли його ставлять до відома, він зразу йде на лікарняний.
Хто вам таке сказав?
Просто так. Я не кажу, я знаю, що коли його визивають на сесію, значить він зразу йде на лікарняний.
Хто вам таке сказав? Почекайте, покажіть документ, де пока- поставлений директор до відома.
Ви вмієте дуже, він знав, кого поставив на це місце. Ви дуже гарно вмієте говорити.
Я вам возвращаю.
А хто ви? Представтесь, будь ласка.
Я депутат міської ради.
Мені дуже приємно.
Да. Мені теж дуже приємно.
Мені дуже приємно.
Дуже кав'ярня.
Кав'ярня обов'язково повинна бути туалет.
Керуй
І для відвідувачів, для персоналу.
Для відвід, для кого?
В кожному, в кожному закладі, вірно?
Да, да, де кава- кав'ярня йде.
Так. Ви оглянули, що, що ви виявили?
Е, Також виявила, що відсутні дезінфікуючі засоби для обробки рук і для обробки поверхонь.
А тут вообще клондайк.
Клондайк.
Маленькая Швейцария. Хороший майданчик.
Значить, це є кафе. Тобто земельна ділянка не виділена під літній майданчик.
Не в курсе.
Так, е, зрозуміло. Далі. Ліцензії на роздрібну торгівлю тютюновими виробами. Дійсні до 13, 15 року.
2015 года.
Року є. Так?